На Полтавщині кількість захворювань на туберкульоз з початку 2014-го зменшилася на 8% порівняно з аналогічним періодом минулого року, повідомляють в обласному клінічному протитуберкульозному диспансері. На 22% зменшилася і смертність від цієї недуги. Проте, говорять медики, проблема залишається.
Якщо лікування хворого з звичайною формою туберкульозу не ускладнено і своєчасно виявлено буде коштувати десь 600-800 гривень, то лікування мультирезистентної форми туберкульозу на сьогоднішній день становить більше ніж 30 тисяч гривень. Область отримала протитуберкульозні препарати для лікування туберкульозу як першого ряду, так і другого ряду, практично в повному обсязі. На сьогоднішній день ми розпочали знову роботу по залученню тих хворих, які тимчасово не проводили лікування в зв'язку з відсутністю цих препаратів.
А от епідемічна ситуація з ВІЛ-інфекції залишається напруженою, повідомляють в обласному центрі здоров'я. На диспансерному обліку у регіоні близько 3000 ВІЛ-інфікованих. Щоправда, рівень захворюваності на ВІЛ-інфекцію за минулий рік знизився на 16%.
На 16% ми також маємо зниження захворюваності на СНІД, але маємо дещо вищі показники смертності від СНІДу. В рік виявляємо близько 450 хворих нових. Але, на жаль, є проблема недовиявлення, є проблема виявлення хворих на пізніх стадіях, коли вже ми не можемо людині допомагати в тому об'ємі, в якому ми хотіли, зберігати здоров'я, зберігати епідеміологічне благополуччя інших людей.
Проте заступник голови Координаційної ради Максим Демченко зазначає, що порівняно з іншими областями на Полтавщині ефективніше протистоять епідемії.
В городе Полтава созданы максимальные условия для того, чтобы люди получали услуги тестирования, лечения, был осуществлен диспансерный учет. Наша задача сейчас – децентрализация этих услуг в районы. Сделать максимально все, чтобы в районах нашей области эти услуги были также доступны. Важный компонент программы – это профилактика. Профилактика среди общего населения и среди групп риска.
Проект «Реформа ВІЛ-послуг у дії» дозволить поліпшити послуги з профілактики та лікування ВІЛ-інфекції та СНІДу найбільш уразливим групам населення, впевнені представники компанії «Делойт».
Направления здесь основных три. Это стратегическое направление планирования новых подходов в системе ВИЛ-услуг. Второе – это финансовое обеспечение программ. И третье – это развитие кадрового потенциала. Полтавщина – это первый регион, как во многих других направлениях реформ, который рассматривает новую региональную программу.
З минулого року ми більш, на наш погляд, стали раціональніше, ефективніше використовувати ті ресурси. Це використання всього наявного тут ресурсу, який є, тобто потужної лабораторної бази для проведення тих досліджень.
Аналогічні програми протидії ВІЛ-інфекції, СНІДу та захворюванню на туберкульоз реалізовуватимуть у Львові та Дніпропетровську.